Сімох співробітників телеканалу 21 Унгвар відзначили на цьогорічному фестивалі культурного кіно в селі Талля. На конкурсі представили портретні фільми, що презентують культурні цінності різних регіонів Карпатського басейну. Професійне журі оцінило 20 робіт. Три з них створили співробітники TV21 Унгвар. І всі вони отримали спеціальну нагороду. Другу премію на конкурсі отримала робота Каміли Дебрецені та Бейли Балла під назвою «Застряг у глині». Короткометражний фільм знайомить з майстром художньої кераміки із села Велика Добронь Ендре Гіді.
Mivel 5 perc és 30 másodperc lehetett a maximum hossz, ezért filmes kollégák tudják, hogy 5 percbe belesűríteni egy embernek az egész életét, az nagyon nehéz.
Максимальна тривалість фільму мала бути 5 хвилин 30 секунд. Колеги-телевізійники знають, наскільки важко встиснути життя людини в ці 5 хвилин. І все-таки я вважаю, що нам це вдалося.
Mégis úgy gondolom, hogy valamelyest sikerült.
Ми знову відзняли фільм з моїм колегою-оператором Бейло Баллою.
Balla Béla operatőr kollégámmal készítettük ezt a filmet én is, és Béla is velem is, azelőtt is vele alkottunk.
Це не перша наша спільна робота. Немає потреби знайомити закарпатців з Ендре Бачі, адже його всі знають.
Endre bácsit ugye nem kell bemutatni Kárpátalja számára, hiszen mindenki ismeri.
На Закарпатті нема села чи родини, де б на стіні будинку не висіла кераміка Гіді.
Kárpátalján nincs is olyan település, vagy nincsen olyan család, akinek a háza falán ne lógna ott egy Gidi kerámia, úgyhogy számunkra ő egy nagyon fontos ember, és ezt akartuk bemutatni, hogy ő mennyire ápolja a kultúrát, hogy mennyire szerényen.
Тому його постать дуже важлива для нас. І ми хотіли показати, як він плекає культуру, як скромно, весело, інколи навіть жартома ділиться з іншими своєю життєвою мудрістю. Сподіваємося, це знайшло своє відображення у фільмі. Після оголошення результатів роботу своїх колег оцінив генеральний директор ТБ-21 Ужгород Золтан Кулін.
Nagyon örülök, hogy szinte valamennyi alkotás megnevezett valamilyen díjban részesült.
Я дуже радий, що майже кожна робота, яка була показана, отримала якусь нагороду. З іншого боку, дуже жаль, що через воєнний стан творці фільмів не змогли приїхати, щоб стати частиною цієї великої події та зустрітися з колегами, яких вони не бачили більше року.
Másrészt meg nem örülök annak, hogy a tényleges alkotók nem tudtak kijönni a háborús helyzet miatt ide, hogy személyesen is részesei legyenek ennek a nagyszerű rendezvénynek, és találkozhassanak a kollégákkal, akiket már több mint egy éve nem láttak.
Фільми були зняті під час війни. Вони розповідають про те, що зараз відбувається у нашій країні.
A filmek azok háborús időszakban készültek, beszámolnak arról, hogy mi zajlik most nálunk, de ugyanakkor volt olyan film is, ami kifejezetten fesztivál jellegű, és ennek örülök, hogy ti, hölgyek, így tartjátok a férfiak helyett is a frontot, le a kalappal, és köszönöm szépen ezt a teljesítményt.
Разом з тим були фільми, які я би назвав фестивальними. І я також радий, що наші жінки тримають культурний фронт замість чоловіків. Знімаю капелюх і велике спасибі за цей результат. Роботи, представлені на фестивалі культурних фільмів, можна переглянути на YouTube.
Gyere, Janusz, elég volt már a munkából, kicsit pihenj.